Ми проводимо заняття з тактичної медицини. До цього бійці пройшли теоретичну частину. Сьогодні ми будемо відпрацьовувати практику. Саме буде симуляційний сценарій, згідно якого бійці будуть надавати умовному пораненому допомогу, враховуючи червону зону, жовту зону і зелену зону. Ми намагаємося якомога частіше проводити, тому що знання, вони, якщо не використовуються на практиці, вони нівелюються, вони розмиваються. І тому, як тільки є час, можливість і так далі, ми стараємось проводити ці заняття. Це важливо, це надважливо. Як вміти стріляти, так і ти повинен вміти надати собі допомогу. Хоча я зараз е, і е, треную бійців, але я сам паралельно весь час навчаюся. Ми повинні розвиватися. Е, війна в Україні показала, що рівня, наприклад, А С М для бійця мало. Е, повинно розвиватися вищі рівні. Бійцям повинно даватися максимальні знання, які вони можуть засвоїти. Про, просто накласти турнікет вже не актуально. Тому треба рухатись далі. Сьогодні ми цим будемо займатися. Ерефія е, на чолі з її сатаною е, не дає е, спокою мирним містам, е, мирним е, людям, цивільним. Обстрілюють дитячі садочки, обстрілюють школи, обстрілюють навчальні заклади, обстрілюють жилі будинки. Люди повинні вчитися. Зараз досить багато курсів з домедичної допомоги проводиться по всім містам в Україні. Кваліфікованих курсів. Вони безкоштовні. Головне бажання. Бажання вміти надати домедичну допомогу. Навіть в цивільній ситуації, коли ти купуєш в супермаркеті продукти додому в продуктовий кошик, і стало погано поруч людині, ти повинен знати, як діяти. Люди повинні постійно розвиватися. Якщо ти не розвиваєшся, ти зупинився, може бути така ситуація, що твій, твоя зупинка може вартувати комусь життя. Тому не треба боятися, повинно все бути настільки, що очі бояться, руки роблять. До, доведено все до автоматизму. Це, це працює, це реально працює, це рятує життя.